За всіх і за все. Я дякую Тобі за кожну людину. Я дякую Тобі за кожне серце, в якому горить Твоє світло, Твоя любов. Господи святий, я дякую Тобі за Твоє Слово, через яке Ти шукаєш свої загублені діти. Я бачу, Господи святий, дію Твого Слова, як воно змінює людей, як воно преображає їх, як воно очищає їх, як воно освячує їх, тих, які ще вчора того не знали. Я дякую Тобі, Господь. Я дякую Тобі, Господь, що не ми Тебе вибрали, а Ти нас вибрав. Я дякую Тобі за той вогонь, який Ти запалив в наших серцях в один день, в одну хвилину. Ми самі не розуміли того, Господи святий. А Ти прийшов, доторкнувся до наших сердець і запалив то світло, яке не гасне, а яке веде нас за Тобою, яке кличе нас, яке просвічує навколо нас ту темінь, яка є. Боже святий, я дякую Тобі, що через кожного з нас поширюється Царство Боже там, де ми є. Я дякую Тобі, Ісусе, дорогоцінний, за те, що змінюєш навколо нас людей, ситуації, серця. Я дякую Тобі, святий. Я дякую Тобі, дорогоцінний Ісусе, за кожну хвилину. Ти є господар часу, Ти є господар простору, Ти є господар наших сердець, Ти господар наших душ, Ісусе святий. Я дякую Тобі, що промовляєш до нас, до кожного. Я дякую Тобі за ті всі свідчення, за всі зцілення. Я дякую Тобі, наш дорогоцінний Ісусе, що ведеш нас. Зовсім ще недавно ми навіть не могли уявити, що таке щось буде між нами. Боже святий, ми мріяти навіть не могли, що таке от буде. Ісусе ж наш дорогоцінний, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за все, що робиш, за Твою турботу, за Твою охорону. Господи святий, ми дякуємо Тобі. Ми славимо Твоє святе ім'я, ми прославляємо Твоє святе ім'я. Господь, Ти достойний найкращого всього, що ми маємо. А що ми можемо Тобі дати, тільки наші серця, Господь. І ми віддаємо Тобі в Твої святі руки наші серця, Ісусе дорогий. Змінюй їх, очищай їх, щоб Тобі було добре в них жити, Господь. Тільки Ти можеш то зробити. Ми віддаємо свої душі Тобі, Господь. Змінюй їх для себе. Ми віддаємо свої впадки, свої немочі. Господи святий, зціли, очисти. Для себе, Господи святий, зміни нас, щоб ми були досконалим і чистим знаряддям, яке Ти зможеш використовувати, через яке буде вивільнятися Твоя благодать, Твоя ласка. Ми піддаємося повністю Твоїй святій волі. Ми віддаємо над собою повністю всій контроль Тобі, в Твої святі руки, Господи святий. Ми довіряємо Твоїй святій любові, ми довіряємо Тобі, Господь. Ти, Господар всього нашого єства, наших сердець, наших душ. Господи святий, Ти, Господар. І ніхто, кроме Тебе, не має до нас права. Бо все право власності ми віддаємо в Твої руки, до останньої клітинки. Господи святий, ми віддаємося Тобі. Нехай у всьому буде Твоя свята воля, ми відрікаємося від своєї волі. Ісусе, Ти йдеш наперед нас, а ми за Тобою, ми в Твоїй тіні. Де поведеш, там ми підемо, Господи святий. Нехай в кожному нашому кроці, в кожному нашому слові буде Твоя свята воля. Промовляй через нас, Духу Святий, Духу істини, Духу правди. Промовляй через нас, молися, слав Ісуса через нас. Вчи нас, Господи святий. Тільки Твоїм Духом ми зможемо далі йти, тільки Твоїм Духом ми зможемо привертати людей. Тільки Твоїм Духом, Ісус. Ми дякуємо Тобі за Духа, за Потішителя, за Духа істини, за Духа любові, Духа радості. Ми дякуємо Тобі за нього. Ми дякуємо, бо Він вірний друг в кожній хвилині нашого життя, в кожній проблемі. Він є наш утішитель. В кожному стогоні. Він є наш утішитель, Він є вірний друг, який вислухає, порадить, пригорне.
Ми дякуємо Тобі, Господь, за все, що робиш, а найбільше за Твою любов, яку відчуває кожне серце, кожна Твоя дитина, Господь. Ми дякуємо Тобі за охорону. Ми дякуємо Тобі за силу і владу, яку Ти нам дав в своєму імені святому, яку ми відчуваємо і бачимо реально Твою силу і Твою владу, як діє Твоє ім'я. Бо Ти казав, що перед тим іменем зігнеться всяке коліно і згинається всяке коліно, Господь. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, дорогоцінний Ісус, наш святий Ісус. Ми дякуємо Тобі за Твою вірність, за Твоє живе Слово, яке діє, воно живе в кожній обітниці. І ми зараз спостерігаємо то все. Боже святий, живучи близько Тебе, живучи біля Тебе, здається, що Ти попадаєш в казку, в якусь нереальну казку. А то Твоя любов, Твоя милість, Твоя ласка так робить. Господи, дякую Тобі за то все. Дякую, дякую, дякую. За все, що можемо дати Тобі. З глибини серця дякувати кожної хвилини за Твою любов, за Твою ласку, за Твою благодать, яку Ти виливаєш на кожного з нас. За ті зцілення, за ті свідчення. Боже святий, через нас, простих людей. Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за все, що Ти для нас робиш. Ми просимо благословення для кожного, Господи. Силою Твого Святого Духа, Господь, благослови кожне серце, яке молиться. Всіх тих, кого ще нема з нами. Благослови священика силою Твого Святого Духа, Господь. Веди нас, промовляй через нас. Ми дякуємо Тобі за все, Господь, що маємо можливість разом молитися. Ми дякуємо Тобі за кожну хвилину спільної молитви. Ми дякуємо Тобі, Господь, за кожне серце, яке Ти кличеш до молитви, яке спрагле Твоєї присутності, Твого огню. Ми дякуємо Тобі, Господь, будь благословенний. Вся слава Тобі, Господь, Тобі єдиному. Ти один, єдиний, достойний слави, честі, похвали. Ти один, єдиний, достойний всього найкращого, Господь. Ми дякуємо Тобі, ми поклоняємося Тобі, ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, Твоє святе величне ім'я, ім'я, яке вище над всіма іменами. Прекрасне ім'я Ісус. Ми дякуємо Тобі за все. Будь благословений. Слава Тобі, наш Боже, слава Тобі, Господь. Алілуя.
Слава Ісусу Христу! Я така, ну, це, це неймовірна, направду, сила. Не можу описати ту силу Духа Святого, який зараз є, який діє. І от хотіла таке свідчення засвідчити. У мене взагалі останні два місяці для мене це суцільні свідчення. І хочу подякувати Богові, бо, бо коли мені найбільше треба було спільноти, Він створив цю онлайн. І ми коли почали кожного вечора виходити, і мій чоловік був в лікарні, в Кракові, ми всі молилися. На, направду він зцілюється, оздоровлюється в процесі, як росте, виростає у цій спільноті. Це, це неймовірно, це неможливо переказати, як Бог провадить, як Бог діє. І коли два місяці тому він лежав в лікарні, він був важкий, я не уявляла, що буде далі, але я трималася того слова, що Господь оздоровить, Господь оздоровлює. І навіть на групі говорили, що Бог його зцілює. Ну, мені, мені було дуже важко в це повірити, бо, бо по факту було, був важкий стан. І я, Боже, ти, ти просто неймовірний, направду. Неможливо осягнути ні розумом, ні серцем, ні, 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 ні кожною частинку тіла, твою силу, твою любов і, і твою таку могутність і незбагненність. Як каже Господь, мої дороги, мої думки не ваші думки, мої дороги не ваші дороги. І це направду, Боже, бо, бо коли сьогодні ми пішли на літургію разом і назад, він каже, зніми відео, щоби, е, зніми мене, як я йду. В нього дуже пошкоджена нога була, хто не знає. Дуже пошкоджена нога була, випадок був в роботі, ми дуже довго боролися з інфекцією, отець Роман молився над ним, молилися в групі. Ну, була дуже важка ситуація, стопа взагалі впала, не піднімалася. Лікарі казали багато чого, що там, ну, одним словом, не хочу того говорити, тому що Господь знає, лікарі, медицина говорить одне, а Господь робить інше. І це неймовірно. Господи, я славлю Тебе, я славлю за Твою доброту, за Твоє милосердя, за Твої дари, за Твою благодать, яку Ти виливаєш на нас. Це неймовірний час, це час випробувань, направду, що тако без боку, хто без Бога живе, то би подивився і сказав, ну, це, це неможливо то пережити, але це для мене найкращий час. Та це, це така біль з любов'ю Божою пере, поєднується, і Бог просто поглинає все це, очищає, ранить і лікує, лікує своєю любов'ю. Це неймовірно. Це найкращий час в моєму житті направду. Це, це таке змінення сім'ї, переображення сім'ї через це випробування. Боже, ти, ти твориш чудеса. І сьогодні, коли я відео знімала і він ішов, я просто дивлюся і кажу: Господи, два місяці тому я не, я не знала, чи він буде жити, не то, що ходити, а зараз хай він скотильгає, хай стопа ще не піднімається добре, але він іде на своїх двох. Боже, ти вірний у своїх обіцянках. Дякую тобі, Господи, я дякую тобі за неймовірну любов, таку, яку неможливо осягнути ні розумом, ні серцем, бо наша любов через гріхи скривлена, але ти, Господь, ти, ти просто, ну, неможливо, не можу тобі, Господи, описати зараз, що я відчуваю, яку я радість серці відчуваю, яку я любов, який трепет до Тебе відчуваю, Господь, Ти є найкращий у світі. Я так дякую Тобі за те, що Ти притягуєш нас до себе, за те, що Ти огортаєш, тримаєш за руку, Господь. І дякую Тобі за ці випробування, які даєш, тому що вони є для нашого добра. І, це, і Ти мені оце під, підтверджуєш, Боже, Ти неймовірний. Я дякую Тобі. Я дякую Тобі за, за всі ласки, Господи. Я дякую Тобі за цю спільноту, бо настільки тут могутня сила, Господь, там, де двоє зберуться сила, а де п'ятдесят, а де сорок, Господь, Ти неймовірний. Ти через цю спільноту будеш великі речі робити. Господи, я дякую Тобі за цей інструмент, за кожну людину, за кожен інструмент, Господи, який Ти даєш нам для нашого спасіння, для нашого служіння, для нашого життя. Ти покращуєш його, Господи. Ти даєш нам якість життя, не просто пережити, перебути, а в повноті пройти, в любові, в радості, в натхнення, Господь, Ти найкращий, Ти найулюбленіший. Чим більше, чим глибше іду, чим більше Тебе пізнаю, Господи, тим більше хочу бути з Тобою, Господь. Хочу відчувати Тебе, Господи, хочу любити Тебе, хочу бути з Тобою двадцять чотири на сім. Господь, хочу все робити з Тобою, бо нема Тобі рівних. Ти найкращий, найдобріший. Слава Тобі, Господи, слава Тобі за Твою всемогутність, за щедрість, Господь. А щедрий Ти настільки, що ти, ти, ти ладен тій дитині своїй все віддати, лиш би вона вміла то прийняти і хотіла. Просіть, я, мо, я даю вам, я хочу вам дати, тільки просіть. Боже, дякую Тобі, дякую Тобі за те, що Ти до нас говориш, Ти до нас звертаєшся, приходиш, Ти нас береш на руки, Господь, Ти нас обнімаєш, нас, нас, улюблених своїх дітей. Господи, дякую Тобі.
І ще маю таке на серці, але направду дуже великий бунт, щоб цього не говорити. Але, але буду говорити, направду, бо чим більше, чим більше не хочу, то розумію, хто це робить, хто це не дозволяє. І маю таке прохання, бо ми десять років живемо і не маємо дітей. Я вірю, що Господь теж це запланував свій час. Але дуже таке маю зараз натхнення на ці групи, бо таку силу відчуваю, неймовірну силу Духа Святого, силу, таку могутню молитви Бога, що неможливо зараз, що би тільки хотіли, що би просили і просіть всі, тому що Бог не обмежений. Я прошу Тебе, Господь, зараз на цій спільноті, у тій групі, Господь, обдаруй нас дітьми, Господи, дай нам цю е, повноцінну сім'ю. Бо Ти Бог щедрий. Як говорили святі, головне Бога не обмежувати, Господь. Ти все даєш, бо Ти нас любиш. І я дякую Тобі за все. І прошу Твого благословення, і прошу заступницької молитви. Амінь.
Бог як дав землю, дав, сказав був таку фразу, що множтеся і плодіться. Так що все у вас буде, тільки вірте. Будьте благословені.